Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми граємо у режимі виживання. Йоху!
Точка виживання.
Хоч би не загинути, хоч би не загинути. А поки ми починаємо, я нагадаю підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб ми не згинули, щоб ми вижили і вбили цього кріпера.
Кріпак! Кріпак. Я хочу удолати кріпера. Давайте побудемо.
Бігом, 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 бігом.
Ти хоча б хочеш що зробити?
Ти, ти зможеш його вбити реально?
А я то відкуда знаю?
В смислі ти не знаєш?
Мабуть. О, там кістки!
О! Тікай, тікай, тікай! Він такий, боже, він такий страшний. Він, це той, що зривається.
Так.
Ти зможеш з нього втікти? Ні, він нас доганяє, він нас доганяє, він може нас вбити, він може нас вбити. Бий, бий, бий його, бий його, бий його, бий його. О, Боже.
Я не знаю.
Фу.
Взірвався.
Фух.
Мені все одно.
І не зачепив.
Тому що я його... Так, тут кістки.
Оце початок.
Кістки! Все, хватаємо кістки.
Оце я стресанула трохи.
Більше не буду нападати на кріперів. А чому він так довго біжить за мною? Я в шоці.
Ну, такий он, бачиш?
Злий якийсь кріпер.
Ну, що ти зробиш? Це ж кріпер.
Також я знаю, що треба робити пещеру, щоб, як це, добувати залізо та інші ресурси.
Ти хочеш зараз почати копати?
Так, о, в мене вже вісім кісток.
У мене до тебе пропозиція піти глянути, що нам наші рослини, перевірити наш огородик.
А, да що ж таке? Я знаю, що вони ще не виросли.
Думаєш? Ну, давай подивимось, я хочу глянути.
Я в... Та що ж таке? Чому я ускоряюся та падаю? Ці лісеньки. Добре, підемо. А.
Боже, це хто? А, це цей продавець, чи як він там називається? Торговець, торговець.
Угу. Ні, ну реально, мені потрібно ще одне залізо, щоб...
Так. Тільки не впади тут обережненько.
Так, я вже пам'ятаю, що я один.
Хто не бачив наші попередні серії, передивіться. Ми тут будиночок біля озера зробили, посадили.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось, бачите?
Ага, травичку посадили. Ми хотіли все ж таки перебалити, може спробуємо зараз, сьогодні ще раз.
Два.
Хоч ра- кожен день по одному разу.
Давай. Ні.
Бо ми закидували вудку, ніби все правильно робили, але риба зривалася кожного разу.
Та що ж? Я не розумію, ми навіть почитали, все правильно було.
Да, ми все правильно робили. Ну так ось, не, не, це рибалка, що ти зробиш? Не завжди. Головне, щоб тут утопленик на нас не напав ніякий.
А я не знаю, нападаться втопленики, я просто... Ну так, ось рибка, ось рибка, ось рибка.
Давай, давай.
Закидаємо вудочком високо.
Давай. Так. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, о, біжи, біжи, біжи. Так, тільки коли воно опуститься вниз. Давай.
Опа!
Є! У нас є риба! А що за риба?
Е, сирий лосось.
Лосось!
Лосось?
Клас! Ми піймали на справжнього лосося.
А вони реально бувають в реальному житті?
Ну, звичайно. Це о-о-о, біжить, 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 біжить.
Опа!
Є! Ще одна.
Я налучилася!
Є! Клас! Минулого разу у нас не вийшло. Є!
<laughs> Я просто, я так наловчилася добре це робити.
<laughs> Клас. Поки нема нових. О, іде, іде, іде. Ну.
Ні.
Зарано.
Треба, як коли воно прям опустилося.
Ага, ага. Такий моментик, бачиш.
Рибка, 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 рибка.
Так, трошки почекаємо. Давай, давай, давай.
Опа!
Вже четверта.
<laughs> Капець!
Оце в нас їжі. Ну, у нас таке озеро попалось.
О, це ще ка- якась інша рибка.
Ага.
Друзі, давайте шукати кота.
Клас.
Все, не ловиться.
Все, нема більше. Ну, все, ми вже... А ну, що там остання риба, яка була?
О! Давайте, щоб вона спіймалася, вона тут поряд.
А не, а, не хочеш реагувати. Ага, реагує, реагує.
Оп. Ні.
Ні.
Ну все, добре.
Зарано. Ну, все. А що там ще?
Вистачить нам!
Я гадаю з головою. А що там ще одна рибка якась остання, ти говориш?
Я не знаю, я не встигла.
Роздивитись?
Угу.
А ну, давай глянемо.
Сира тріска.
Тріска. Угу.
Давайте пожаримо її, підемо до свого будиночку.
Давай.
Та пожаримо її.
Прикольно. Я навіть відчуваю запах риби зараз, знаєш, таке після рибалки. <laughs> Болота, риба.
В Майнкрафті ти в курсі.
<laughs>
Добре.
Я як на справжній рибалці побувала. Друзі, хто з вас любить рибалку? Напишіть нам в коментарях. Хто цього літа був на рибалці? Ми вже були.
Так.
Так. У нас завжди. Ми починаємо щось одне, плануємо щось одне, а потім все по-іншому у нас виходить, не так, як ми плануємо.
Так. Так.
І взагалі все перевертається. От саме виживання, то завжди отак от якось.
Ну це ж виживання якось.
Угу. Хочеться. Минулого разу ми планували рибалку і нічого не вийшло. А зараз не планували і все вийшло. Так.
Зараз приготовлю.
Вона готова, більше приносить ситості. Я так розумію, так?
Угу.
Угу. А з сирої тільки можна кота приручити, чи ще щось можна зробити з риби?
Так я її і став. Ну, сирого котика, я знаю.
Угу.
Якась штука. Що це? Якась очівка, що я споймала рибку.
Рибку. Угу.
Не знаю, що це. Так, в мене є м'яско, так що ось це я вбираю. Це теж мені не потрібно, щоб воно з собою не носилося. Якось це теж вберу. Ну, думаю, що все, все інше мені. Так, що тут? Ну, давайте потім підемо. Воно тут поки дожариться. Так, я хотіла зробити шахту.
Ну, давай, що ти там хотіла все ж таки? Так, у нас одна місія є рибалка. А де ти хочеш копати?
Я хочу її зробити ось тут.
І що, ми будемо просто там все весь час просто копати і все?
Ну, я не знаю, може вирізати будемо, тому що може нам...
Це буде довго?
Угу. Ну, нам треба це зробити, іначе ми так не здобудемо залізо.
Ну, да, нам... ну ми нещодавно знайшли небагацько.
Так.
Скільки? Два? Да.
Угу.
Але нам треба більше. І доня вирішила все ж таки витратити час на те, щоб нарити.
Так, треба ле- е, драбину скрафтити та огорожі, щоб там моби не спавнилися та не пряталися від сонця.
Де? А, там всередині шахти.
В шахті.
А, то це ціле діло.
Там ж буде темно.
Так треба спочатку накопати.
О, рибка.
О, все вже готово.
Рибка.
Вже смажена. От я б зараз смажену рибку з'їла.
Так, о, в мене вже вісьмий рівень.
Прикольно.
Круто. Так, ось це ми поставимо сюди. Для чого це? Кремінь. А, я знаю, що можна з нього скрафтити
Запальничка.
запальничку, запальничку.
Добре.
Так, ось це ми залишимо. <laughs> У нас так багато блоків, я в шоці. Так, що нам ще треба зробити? Заборчик, я знаю, нам треба ще зробити. Так, беремо все для заборчика.
Це ти все для шахти робиш?
Ну так, щоб забор, щоб там ніхто не заходив, ніхто не пратався.
Готуєшся?
Ну, ти зрозуміла мене.
Ну, давай, давай, показуй свою ідею, бо я не, не шарю, я не знаю.
Так, верстачок заходимо та робимо. Зараз мені ще палички треба зробити, тому що не вистачає. Так, де там палки?
Деревина хоч є?
Угу. Так, крафтимо все. Тунь, заборчики. Так, ну думаю, що все є. Зараз положу все назад, щоб воно нам не заважало. Так, що у нас є? Так, древесину ми поставимо. Так, все так. Ну, думаю, що нам вистачить. Так, все. Я все взяла. Зараз, зараз, мабуть, буде ніч. Рано, скоро буде ніч.
Що краще почекати і поспати?
Та ну ні, це буде не скоро, ну скоро. Ось бачите, вже темніє. Ми поки почнемо, потім, поки ми відкриємо, можемо згинути. Так що
Ну, приймай рішення тобі виживати.
давайте тут побудемо. Зараз ще я подивлюся там, що мені там посмажити треба там.
Ну, давай, поки ти ховаєшся і думаєш, друзі, нагадаю вам поставити вподобаєчку і підписатися на канал.
І що можемо з цього скрафтити?
Будь ласка, це дуже-дуже для нас важливо. Ми рахуємо кожного підписника, кожен лайк, кожна вподобаєчка для нас дуже-дуже важлива. Залишіть, будь ласка, в коментарях якийсь допис, щоб ми знали, що ви нас дивитесь, що вам цікаво, особливо на виживанні, бо ми коли в творчому щось творимо, там завжди є що прокоментувати, а у виживанні зазвичай ніхто нічого не пише.
Хм.
Тож, будь ласка, друзі, залиште нам якийсь коментар, це допоможе нашим відео просуватися на просторах Ютубу.
Так.
Ну, може, ляжемо, поспимо? Гадаю, там ніч вже настала.
Так, вже настало. Ну ми б не встигли просто б.
Ну, якраз. Ну, звичайно.
Краще поспати.
Чекаємо, чекаємо. Так. Встановлено.
Все, прокинулася.
Також я, я так вважаю, що треба ще буде зробити цього, як його. Е, заборчик.
Так, ну де ти там копаєш?
Зараз треба подивитися повсюди, щоб нікого не було.
Ніхто не залишився поганий.
Так, треба наверх подивитися.
А нам там до курок не треба заглядати ні до кого, ні до чого.
Ну, нормально.
Ні.
Ну, треба потім ще яйки зібрати.
Mm-hmm. Вони там навіть навіть кладали, мабуть, нам. А ну, є щось?
Угу.
О, багато. То збирай. Ко-ко-ко.
Ка-ка-ка.
Ципа, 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 ципа. Все, зібрали?
Все зібрала.
Ага. Це теж кушати можна ж, правильно?
Потім їх... Ні, яйця, мабуть, не можна.
Ні? Так.
Так, нікого здалека нема, треба подивитися.
Немає.
Так.
Ну, давай починати.
А. Так. Так, треба тут зробити три блоки, тому що в мене три заборчика. Ось тут що зробимо. Я тут ще окрайку таку зроблю, щоб ніхто не підходив потім.
Я просто зараз не дуже розумію, що коїться, тому я мовчу.
Ти ж все-таки не розбираєшся. Ти ж не про, но скоро будеш про, мабуть.
Ой, ти ж мені не дозволяєш сісти грати. Як я стану про?
Так треба тобі в креативі виживання, ти згинеш. Я впевнена.
Ну, мені треба тоді е, від, ну, як це, починати новий біом з самого початку, з нуля і тренуватись. Навіть якщо згину, ну так і буде.
Потім я... Так. Далі це треба поставити ось так, щоб там ні... ніхто, просто ніхто не заходив.
Угу. Тобто ти зараз, перш ніж робити шахту, ти хочеш себе убезпечити.
Так, зараз піду візьму ці блоки. Треба їх по-бистрому взяти, тому що я забула їх взяти. Так.
Які ще блоки?
Ну, гравій.
А.
Яку, якому... Ось бачите, скільки його тут?
Угу.
Треба його тратити. Тому що достатньо мені.
Так.
Все одно потім буду копатися, в мене ще більше буде камню, заліза, ну, ви зрозуміли мене.
Так, головне знайти те, що шукаємо.
Так, так.
Так.
Так, тут ще зробимо такі, як...
І це буде така, як огорожа, я так розумію.
Так, щоб ніхто не заходив в мою шахту. Це моя шахта.
А що, як вони там не спав... не, зро... ну, не спавняться там?
Ну, я поставлю факели.
Ага.
Чого?
Все, я зрозуміла. У нас же ж було, було таке, що ти робила смолоскип.
Та, також, якщо там не робити це навіть в креативі не ставити, то там теж будуть моби злі.
Угу. А тут е, стелю теж будеш робити?
Ні.
Ні, тільки просто забор.
Ну, щоб там моби, якщо і не спавняться.
Просто щоб не запри... не стрибнули.
То нормально, не стрибнуть. Я ж тут е, огорожу.
Угу. Я думала, що стелю теж треба робити як домик.
Угу, я зрозуміла.
Добре, а двері якусь нічого такого не робити.
Так, ну зараз я візьму тут палички, щоб ніхто не заходив сюди. Я ж спеціально підготовилася.
Угу. Так.
О.
Ага, ну так воно має бути, так?
Так, зараз тут зроблю цю дирку. <laughs> Якось вона не подобається. Йдеш в шахту та падаєш. Думаю, що це не круто. О, як круто виходить, так?
Ага, і отут така як калитка.
Все, ніхто не зайде до мене дому.
Да? Все, це можна, це достатньо, так?
Да, я думаю, що нормас.
Все, і, і можна тепер в глибину туди рити, куди хочеш.
Так, можна рити тепер.
І все, і тепер діло за малим тільки копати. Я так розумію.
Угу.
Ага, ну все, початок покладено. Просто це так можна не до безкінечності, я так розумію, копати.
Ну, це так.
О, це прикол.
Так, мені срочно потрібен камінь, тому що це гравій буде обвалюватися.
Да, а він обвалюється.
Угу. Давайте вниз копатися. О!
Що там, камінь?
Вже камінь попадається. Так, треба тут якусь перекладинку поставити, щоб воно все не ламалося.
Це прям майстер-клас, як робити шахту.
Так, так. Зараз візьму ще камінь, щоб булижник, щоб не обвалювався гравій.
Хто не знав, до речі, то mine – це шахт, ну, як це, добувати справа, шахтарська справа така, так?
Шахтерське...
Craft – крафтити, тобто створювати. Здобувати і створювати. От ми якраз будемо, власне, здобувати зараз, майнити.
Майнити.
Ну, це так і є, майнити.
Якось так звучить, як майнити.
Ну, типу не перекладати, так, а...
Він реально прикольно звучить так.
Угу, угу. Так, ось тут же у нас...
Ту-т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 у.
І ну, покажи, як робити перекладини.
Так, треба тут... А, треба зробити ж ось цим, ось цим блоками, тому що буде гравій обвалюватися. А мені ж треба там вже камінь йде.
Ну, показуй, як це робити, я не знаю.
Якось.
Це воно все обвалюється, так?
Все, то можна ось тут.
Ага. І це вже буде норм.
Все, ніхто не перекрив. Так. А тут же треба брати кирку.
Угу.
Так, факели є? Факели є, слава Богу. Та що ж все?
Ще зарано його ставити?
Кого?
Факел.
Факели? Ні-ні-ні, ще світло, так що нормас.
Нема смислу. Це що, типу, на ніч?
Да що ж тут все обвалюється?
Встигла? Ні? <laughs>
Ні. Ну це нереально, я не полюбляю цей гравій.
Ну, давай з камню одразу робити. Що ж потім робити?
Подобається мені цей гравій, все, все в нього обвалюється, цього гравія.
Добре, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є якісь у вас ідеї або лайфхаки для таких печер, для того, щоб здобувати і знаходити корисні копалини.
О, вже камінь.
Ми будемо чекати від вас будь-яких коментарів. Ви були на каналі Бджілок, з вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Дивіться нас на наступній серії про виживання. Сподіваюсь, до наступної серії ми зможемо щось здобути, відкопати і будемо цьому дуже-дуже раді.
Так.
Пока!
Пока.